От щодо ударів ракетами по тилу, ви очікуєте цієї зими якої ситуації? Повторення того, що було минулого року, або ситуація може змінитися через те, що ракет фізично менше стало?
У них менше стало фізично ракет. Наша протиповітряна оборона не така протиповітряна оборона, яка була в минулому році. Ми суттєво посилили її, і ці зразки західні, які мають потужні можливості. Але водночас ми розуміємо, що Росія налагодила виробництво шахедів. Це дешевий варіант, яким вони можуть далі тероризувати населення України. Можемо лише спрогнозувати, що це, скоріш за все, буде все ж таки комбіновані удари. Вони будуть намагатися стріляти ракетами. Хоча ми бачимо, що певний час вже стратегічна авіація не підіймалась, але все ж таки я кажу постійно, що ви порахуйте, скільки за минулий час було виконано ракет, випущено. Ми розуміємо, що вони просто використали максимально подвійну норму, і вони зараз накопичують. Будуть вони використовувати, не будуть вони використовувати. Спроба нанесення знов-таки ударів у них буде, це однозначно. От. Допоки вони не зрозуміють, що вони в стадії програшу. От. Шахеди будуть пускати, да, будуть пускати комбінованим ударом ракети шахеди. От. Але ж знов-таки наша протиповітряна оборона набагато сильніша, ніж в минулому році, тому для них це буде складніше.